Маленький охоронець снів. Далеко-далеко, за найвищими хмарами та найяскравішими зірками, існує зоряна долина. Це чарівне місце, де з мерехтливого пилу народжуються усі на світі сни, добрі, світлі та кольорові. У цій долині живуть охоронці снів. Їхня важлива робота дбати про новонароджені сни, плекати їх та оберігати, щоб жоден кошмар не зміг їм зашкодити. Серед них був і Дрімко, найменший та наймолодший охоронець. Він був пухнастий, мов кульбабка, і світився м'яким, теплим світлом. Дрімко ще тільки вчився великому мистецтву охорони снів. Дрімко з захопленням спостерігав за старшими охоронцями і мріяв про власну важливу місію. Одного вечора він набрався хоробрості і підійшов до наймудрішої з усіх старої Лунарії. Лунарія подивилася на маленького Дрімка і зрозуміла, що він готовий. Вона доручила йому перше відповідальне завдання – цієї ночі охороняти сни маленької дівчинки на ім'я Софійка. «Візьми це», – промовила Лунарія, – «тобі знадобиться». Вона простягнула Дрімкові маленьку торбинку, в якій мерехтіли іскристі сміхозірочки, що мали силу розганяти будь-який морок. Дрімко міцно притиснув до себе чарівний подарунок і сміливо вирушив у дорогу. Він сковзнув по довгому місячному променю, що вів його із зоряної долини просто до віконця Софійчиної кімнати. Він тихенько залетів у кімнату і побачив дівчинку, що мирно спала у своєму ліжечку. Дрімко сів на краєчок її подушки, готовий стати на варті її солодких снів. Незабаром народився перший сон Софійки. Це була дивовижна цукеркова країна. Навколо текли шоколадні ріки, а замість дерев росли велетенські льодяники на паличках. Дрімко був у захваті. Та раптом у цю солодку країну почала заповзати темна тінь. Це був тіньовик, маленький капосний дух, який обожнював псувати дитячі сни і перетворювати їх на нічні жахіття. Тіньовик одразу взявся до своєї брудної справи. Він перетворив шоколадну річку на липке болото, а яскраві льодяники на похмурі похилені квіти, що от-от зів'януть. Дрімко злякався. Він ще ніколи не стикався зі справжнім творцем кошмарів. Від страху він сховався за великим пряниковим будиночком і тремтів усім своїм пухнастим тільцем. У своєму ліжечку Софійка занепокоєно насупила брови. Дрімко зрозумів, що мусить діяти, інакше тіньовик зовсім зіпсує її сон. Він згадав про подарунок Лунарії. Він витягнув з торбинки одну єдину сміхозірочку. Вона тепло засяяла в його лапках. Зібравши всю свою мужність, Дрімко кинув зірочку просто в тіньовика.
Зірочка вибухнула фонтаном іскристого сміху. Дзвінкий сміх змусив тіньовика відсахнутися, а там, куди впали іскорки, липке болото знову перетворилося на шоколадну річку. Тіньовик розлютився. Він зібрав докупи ще більше тіней і створив з них величезне страшне чудовисько з темної локриці. Локричний монстр незграбно рушив до Дрімка. Маленький охоронець стояв на місці, хоч і тремтів від страху, але не збирався тікати. Він згадав слова Лунарії: «Твоє власне світло – твоя найбільша сила». Дрімко заплющив очі й зосередився. З його грудей почало випромінюватися м'яке, тепле сяйво. Дрімко розплющив очі й спрямував промінь свого світла на чудовисько. Локричний монстр почав танути під його сяйвом, наче цукерка на сонці. Розлючений тіньовик кинув у Дрімка кулю чистої темряви. Але Дрімко виставив уперед свої лапки, створивши світловий щит, і темрява просто розчинилася. Бачачи, що його витівки не діють, тіньовик зробив останню відчайдушну спробу. Він почав розтягувати свою тінь, намагаючись накрити нею весь сон, мов темною ковдрою. Дрімко знав, що робити. Він витягнув усю торбинку зі сміхозірочками і щосили підкинув її високо вгору. Торбинка вибухнула, наче феєрверк, і заповнила все небо сну мерехтливими сузір'ями, що дзвінко сміялися. Темна ковдра тіньовика миттю випарувалася у цьому радісному світлі. Переможений і знесилений від такої кількості щастя, тіньовик здувся до розміру маленької димки і зник. Цукеркова країна була врятована і сяяла ще яскравіше, ніж раніше. Дрімко побачив, як у своєму ліжечку Софійка широко й щасливо посміхнулася уві сні. Він відчув величезну гордість. Тепер він знав, що є справжнім охоронцем снів, і повернувся до Зоряної долини, готовий до нових пригод.